Бані та сауни корисні для здоров'я чи ні? Всім вітання! Ви знаєте, що у народі є така приказка «Лазня парить, здоров'я дарить», і це не дарма. Парна та сауна позитивно впливає на серцево-судинну, дихальну, теплорегулюючу і ендокринну системи, відновлює нервову систему, повертає бадьорість, допомагає реабілітувати сили після фізичних і розумових навантажень. Напевно, багато хто знає, що існує декілька видів такого гарячого оздоровлення, а саме парна з досить високою температурою і вологістю повітря, римська чи турецька лазня з не дуже гарячим повітрям і майже стовідсотковою вологістю, сауна, фінська лазня із сухим гарячим повітрям і невисокою вологістю з обов'язковим водяним чи повітряним охолодженням. Також існує інфрачервона сауна та інше. Але є й протипоказання для таких процедур. Лазні відвідувати можна далеко не всім бажаючим. Ні в якому разі не можна ходити до лазні при гострих стадіях усіх хвороб, при загостренні хронічних запальних захворюваннях, при стенокардії і запальних захворюваннях серця, при гіпертонічній хворобі, при серцевій недостатності, тахікардії, при запальних та інфекційних процесах на шкірі, при травмах головного мозку, при епілепсії, вагітним та в період менструації, при анемії, онкологічним хворим, хворим на активну форму туберкульозу, при схильності до кровотеч і тромбозів, при діабеті та при вираженому атеросклерозі судин. А тепер поговоримо про корисні властивості сауни та парної для організму. Будь то фінська сауна, традиційна парна або турецький хамам, всі вони сприяють омолоджуванню організму. Прогрівання організму в лазні підсилює кровообіг, прискорюючи тим самим обмін речовин, а значить повертає організму колишню молодість. Косметичний ефект лазні помітний одразу. Жар викриває і очищує пори шкіри, виводяться токсини з організму, м'яко зчищаються з поверхні омертвілі клітини епітелію, створюються сприятливі умови для виникнення нових клітин. Стимулюється діяльність сальних залоз. Шкіра стає пружною, розгладжуються зморшки, активізується кровообіг, поліпшується водно-сольовий обмін, поліпшується робота нирок, зростає вентиляція легень, збільшується засвоєння кисню, дихання стає легшим. Також знижується втома, тому що разом з потом виділяються шлаки і надлишки молочної кислоти, які накопичуються в м'язах і викликають відчуття втоми. Після чого людина відчуває розслаблення і розкутість, що позитивно впливає на нервову систему. Взагалі, фахівці стверджують, що турбота про чистоту тіла – це кращий засіб проти передчасного старіння організму. Ніжимося ми на розігрітому мармурі, вдихаючи аромати ефірних олій, або паримося свіжим березовим віником, в любому випадку ми повертаємо собі молодість.